Вправа тисяча двісті сімдесят три. Ніф-Ніф, Нуф-Нуф і Наф-Наф витратили сімсот сорок гривень на будівельні матеріали для ремонту своїх домівок. Знайдіть витрати кожного поросяти, якщо Ніф-Ніф заплатив на шістдесят чотири цілих три десятих гривні, а Нуф-Нуф на тридцять дві цілих п'ять десятих гривні більше, ніж Наф-Наф. Ну що ж, давайте тоді ті кошти, що заплатив Наф-Наф, позначимо через х, тоді виразимо через х всі інші витрати, ну а потім складемо і розв'яжемо рівняння з цими іксами. Записуємо тоді, що нехай, нехай тоді Наф-Наф, нехай Наф-Наф витратив, нехай Наф-Наф витратив, пишемо х гривень, тоді Ніф-Ніф, Ніф-Ніф заплатив, сказано, на шістдесят чотири цілих три десятих гривні більше, а чим Наф-Наф, це більше, чим х, то записуємо тоді х плюс шістдесят чотири цілих три десятих, і все це буде в гривнях. Так? А хто залишився Нуф-Нуф? А Нуф-Нуф пишемо тоді на тридцять дві цілих п'ять десятих гривні більше, то це тоді буде х плюс тридцять дві цілих п'ять десятих гривні. Є? Ну що ж, а зараз нам треба скласти рівняння, бо вони разом витратили сімсот сорок гривень. Записуємо тоді за умовою. Маємо.
Ну що ж, отже, те, що витратив Наф-Наф, це буде х. Додати те, що витратив Ніф-Ніф, це буде х плюс шістдесят чотири цілих три десятих гривні. Додати те, те, що витратив Нуф-Нуф, а це х плюс тридцять дві цілі п'ять десятих гривні, має дорівнювати за умовою сімсот сорок. Гаразд, групуємо спочатку ікси зліва. Це у нас буде х, додати х, додати х і додати. Ну і залишається шістдесят чотири цілих три десятих додати тридцять дві цілі п'ять десятих. І все це має дорівнювати сімсот сорок. Гаразд. Х плюс х плюс х це буде три ікса. Далі додати. Так, шість плюс три це буде дев'ять. чотири плюс два це буде шість. Ставимо кому, три плюс п'ять це буде вісім. Тобто дев'яносто шість цілих вісім десятих це буде сума. Ну і це дорівнює сімсот сорок. Є? Ну що ж, зараз як нам знайти невідомий доданок? Треба від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що три ікс дорівнює від суми сімсот сорок потрібно відняти відомий доданок дев'яносто шість цілих вісім десятих. Ну що ж, давайте тоді записуємо, що три ікс тоді дорівнює. Ну і знаходимо різницю. Давайте тут збоку є місце, знайдемо різницю. Записуємо сімсот сорок відняти сімсот сорок відняти дев'яносто шість цілих вісім десятих. Дописуємо один, нуль, віднімаємо. нуль мінус вісім не віднімається, позичаємо. десять мінус вісім це два. Нуля позичити не можна, беремо старшого розряду. десять мінус один це дев'ять, дев'ять мінус шість це три, чотири, забрали одиницю це три, три мінус дев'ять не віднімається, позичаємо. тринадцять мінус дев'ять це чотири, сім, забрали одиницю це шість. Є, ставимо на місце кому. То записуємо, що різниця у нас вийшла шістсот сорок три цілих дві десятих. Є? Ну а зараз нам треба знайти невідомий множник. Для цього необхідно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х тоді дорівнює добуток шістсот сорок три цілих дві десятих потрібно поділити на три. Ну що ж, записуємо, що х тоді дорівнює. Ну що ж, я звільнив місце, бо тут будуть громіздкі обчислення. Отже, давайте будемо тоді знаходити частку. Записуємо шістсот сорок три цілих, шістсот сорок три цілих дві десятих, що ділиться, що ділиться на три. шість ділимо на три, це буде два. два помножити на три – це шість. Віднімаємо. шість мінус шість – це нуль, зносимо четвірку. чотири ділимо на три, це буде один. один помножити на три – це буде три. Віднімаємо. чотири мінус три – це один, зносимо трійку. тринадцять ділимо на три – це буде чотири. три множимо на чотири – це дванадцять. Віднімаємо. тринадцять мінус дванадцять – це буде один. Ми вже будемо брати цифру після коми, то ціла частина частки у нас двісті чотирнадцять. Зносимо двійку. дванадцять ділимо на три, це буде чотири. три помножити на чотири – це дванадцять. Віднімаємо. Залишок у нас дорівнює нулю, тобто ділення завершене. Ну і записуємо, що частка у нас тоді дорівнює двісті чотирнадцять цілих чотири десятих. Ну що ж, а зараз, коли ми дізналися, чому дорівнює х, давайте визначати, а скільки витратило яке порося. Ну що ж, записуємо тоді. Отже, записуємо наф-наф. Отже, наф-наф витратив. Записуємо двісті чотирнадцять цілих чотири десятих гривні. Є. Так, далі у нас зустрічався ніф-ніф. Ніф-ніф записуємо. Сказано було х плюс шістдесят чотири цілих три десятих, то ми записуємо двісті чотирнадцять цілих чотири десятих плюс шістдесят чотири цілих три десятих. І це дорівнює. Ну що ж, буде два, один плюс шість це сім, буде два, сім, чотири плюс чотири це вісім, тобто ціла частина у нас буде двісті сімдесят вісім, чотири десятих плюс три десятих це сім десятих. Отже, двісті сімдесят вісім цілих сім десятих. Записуємо в дужках чого? Гривень. Так. Ну і залишився в нас а і ще нуф-нуф. А нуф-нуф. Пишемо. Сказано х плюс тридцять дві цілих п'ять десятих. То ми записуємо двісті чотирнадцять цілих чотири десятих плюс тридцять дві цілі п'ять десятих. І це дорівнює. Давайте перенесемо. Так, отже, буде два, один плюс три це чотири, тобто буде два, чотири. Далі чотири плюс два це шість, тобто двісті сорок шість цілих чотири десятих плюс п'ять десятих це дев'ять десятих. Записуємо в дужках чого? Гривні. Є? Ну що ж, залишилося написати відповідь. Пишемо відповідь. Так. Знайдіть витрати кожного поросяти. Ну що ж, ми знайшли. Записуємо наф-наф. Наф-наф пишемо, витратив двісті чотирнадцять цілих чотири десятих гривні. Потім пишемо ніф-ніф. Ніф-ніф. Записуємо двісті сімдесят вісім, двісті сімдесят вісім цілих сім десятих гривні. Ну і останній. Нуф-нуф. Нуф-нуф записуємо двісті сорок шість цілих дев'ять десятих гривні. Ну що ж, ось таке завдання, яке ми розв'язали за допомогою рівняння з доволі громісткими обчисленнями. На цьому вправу завершено.